Так, всім привіт. Маю два апарата. Е, в свій час це флагманські апарати, це Samsung, один і другий Samsung, двадцять два Ultra і двадцять три Ultra. Дуже схожі між собою, практично один в один. Хто дуже розбирається, той може побачити різницю між ними, а хто не дуже розбирається, то їм байдуже. Е, в моєму випадку різниця один рік між ними по моделі випуску. Також на двадцять другому наклеєне захисне скло, на двадцять третьому плівка. Ну, для порівняння, не думаю, що буде суттєво і на щось вплине. Для чого це порівняння? Для того, щоб розуміти, якщо хтось надумає зараз в цей період купувати собі апарати минулих років, щоб могли розуміти, чи є зміст платити за цей трохи більше коштів, чи можна чуть дешевше взяти ось цей. Я думаю, що огляд має і порівняння бути цікавим, тому що деякі моменти я порівнював, досить неочікувані результати отримував. Так, для початку скажу, що сімдесят дев'ять відсотків і там, і там заряду акумулятора. Це було спеціально зроблено, заряджено до вісімдесяти відсотків, аби потім можна було порівняти, хто з них швидше сяде. Е, забігаючи наперед, скажу, це двадцять друга модель Ультра, але вона сама по собі новіша. Цьому телефону буквально два місяці, це максимум. Е, може, навіть нема два місяці, два місяці відоки він придбаний. Е, цьому телефону в лютому місяці буде рік. Ось так. Е, порівняння буде не таке от професійне, яке ми звикли бачити, а звичайне користувацьке, тобто як відкриваються програми, перезавантажується телефон. То, що переважно ви можете відчути в житті при користуванні такими апаратами. Тому то, що ж для початку будемо робити? Для початку можемо відкрити Аїду і подивитися, яка між ними різниця. Тут реклама вискочила, там немає. Це вже перша різниця, але то не суттєво, думаю, і там вискочить. По, по чому тут у нас різниця? У нас є невелика різниця по процесору. Тут перше покоління, тут друге покоління. Е, але по процесору пізніше будемо бачити е, різницю. По цифрах, кому цікаво, скрінете і дивитеся, точніше ставите на паузу і дивитеся ці такі собі скріншотики. Така процедура.
По процесору. Тут е, Snapdragon, два апарати, до речі, на Snapdragon, хоча двадцять другий, якщо я не помиляюся, офіційний апарат йшов на процесорі Exynos, офіційний в Україні. Цей апарат американський, цей офіційний український, але в двадцять третьому році вони вже йшли також на Snapdragon. Тут Gen один, тут Gen два. Ось таке то. Дисплеї. Дисплеї дуже сильно схожі, якщо навіть не аналогічні. Єдине, що тут екран чуть світліший. Я думаю, що ви на відео теж бачите, але це не тільки через те, що він сам по собі по, ну, сам по собі світліший. Тут трошки ось це захисне скло, воно теж каламутить нам воду. Але його для, для такого огляду ми його знімати не будемо. Тому тут таке. Швиденько пройдуся по цих штучках. Виведено екран, яскравість екрану на максимум, так що. До речі, операційна система оновлення однакові повністю, так що, якщо там, можливо, хтось думає, що там якийсь патч десь не встановлений, то такого немає. Вчора було оновлення, чуть-чуть раніше на цей, вчора було це саме оновлення на двадцять другий ультра, тому то все ок. До речі, ще до кінця не знаю, чи синтетичний те- тест потрібно робити в кінці. Можливо, поставлю сюди і сюди Antutu і зробимо. Ну, не знаю, чи в тому є потреба для звичайного використання, то не суттєво. Ну, для таких користувачів, як я, як мінімум. Коротше, далі я не бачу змісту в тому всьому оглядати. Запуск з фону плюс-мінус однаковий. Телеграм. Бачили, хто швидше запустився? Ну, це вже з фону запуск, то тут різниці не, непомітно буде. Інстаграм дивимося, перший запуск. Ну, не сильна різниця. Перезапуск. Давайте зробимо перезагрузку апаратів двох, хто швидше завантажиться.
Своїх висновків якихось я робити не планую. Просто наочно, щоб було видно, який швидше завантажується, який швидше працює. І якщо хтось з них не швидше працює, вони плюс-мінус однаково працюють, просто дивитеся тоді, якщо хочете якийсь з цих апаратів, дивитеся по ціні, обираєте і користуєтеся задоволенням. Наперед розкажу, що в мене перед цим апаратом був, трохи зупинився говорити, бо момент істини запустився телефон. Так, цей вже виключився, бо запустився, той теж виключився. Перед цим апаратом двадцять три Ultra в мене був, звісно, що теж Samsung Note двадцять Ultra. Тоді ще вони ноти були. Відверто, коли я з двадцятки перейшов на двадцять третій, єдине, в чому я відчув різницю, і ця різниця була відчутна, це по тому, як тримає батарея. Ну, звісно, то апарат був вже з двадцятого року, в двадцять третьому я міняв, йому вже було три роки, тому то батарея відчутно менше тримала, причому, що тут п'ять тисяч міліампер батареї, а там було чотири з половиною, і це теж впливало, але і зношеність батареї теж давалося, давала про себе знати. А по використанню, по швидкості, по нешвидкості, практично я з тим апаратом не відчував різниці. В цих двох варіантах ви теж бачите, що різниця не суттєва. Спробую ще фотки вам якісь поробити для порівняння. До прикладу, от поруч два телефона. Ну, таке от. Завтра ще спробую щось на вулиці трошки сфоткати, аби можна було об'єктивно зрозуміти по фото. Ну, фото без фотографування і без цього всього зрозуміло, що великої різниці не буде. Чомусь, чомусь так. Мені здається, тут навіть модулі камери одні й ті самі стоять. Хоча можу помилятися.
Мені ця фотка більше подобається, ніж на двадцять третьому. Ну, якщо об'єктивно, то об'єктивно. Ну, при кропі такому. Так, я не знаю, чи є різниця, чи... І так мені ця більше подобається. Яка краща фотка. Завтра ще на вулиці зробимо фотографії якоїсь природи, дерев. Яка краще? Це двадцять два ультра, це двадцять три ультра. Однакове освітлення, тільки що при вас робив фотографії. Коротше, поки що так. Завтра дороблю фото. І, до речі, відео знімлю теж однакові, паралельно телефон біля телефона буду знімати, аби було видно стабілізацію, якість і все, все таке. Фотки і відео до, добавлю ще в кінці, будемо бачити. Давайте ще синтетику попробуємо завантажити і прогнати. Заодно подивимося, як ставляться ці штучки. <laughs> Мені цей тест <coughs> не подобається. Мені не подобається мені цей тест, мені здається, що то не, не є зовсім об'єктивно. Open запускаємо. Будь ласка. Тут теж можете бачити, як запускалось. До речі, потрібно було, є ще два чехла, потрібно було в чехлах їх, тому що коли без чехла, то трохи вони дають вібрацію завдяки тим заднім камерам своїм. Так, що ми пробуємо тест? До речі, якщо не знали, як ставити Antutu, то Antutu зараз немає вже на офіційному магазині Android додатків, то от чисто або з офіційних сайтів, або з інших перевірених сайтів можна качати. І... А що ми не, не ставимо тест? Чого? Я ж натиснув. Чомусь забрали його з офіційного сайту Android Market.
Але він доступний для скачування ще є. У використанні і один, і другий апарати дуже комфортні, дуже зручні. Так що, хто думав, хто має бажання купувати такі апарати, можете сміливо то робити. З вашого дозволу закладу в чохол і один, і другий апарат. До речі, чохли, вони хоча дуже схожі між собою, ці апарати, чохли, чохли не підходять один до другого. Так що таке. Е, офіційні чохли досить, до речі, зручні, комфортні, так що, якщо комусь треба посилання, де можна такі придбати ще, тому що апарати не нові, їх в офіційному магазині немає. Якщо в когось є бажання такі або схожі фірмові і нефірмові чохли до цих апаратів придбати, пишіть під відео, дам посилання на магазин в місті Чернівці. Для багатьох, не тільки для Samsung, там і для дітей купував е, чохольчики для пікселів. Скачування, бачите, цей пізніше почав, але скачується вже одинадцять і там, і там. По камерах е, два досить достойних апарата. Е, якісні гарні фото роблять. Єдине, що на двадцять третьому, мені здається, що там з зумом трошки краща ситуація. Ну, як краща. Е, більші циферки. Чи для чогось вони дуже потрібні, не знаю. Ну, от. А, стократний зум теж. Все не об'єктивно. І тут, і тут стократний зум. Якщо комусь це потрібно, то однаково. Потім зроблю фотографію і на цьому, і на цьому. Вивантажу ті стократні зуми і будете собі порівнювати і бачити, наскільки то потрібно. Під час встановлення. Ще відкриємо Телеграм один раз. Цей перший. Хтось може пояснити, в чому ситуація? Цей перший. двадцять другий рік модель, двадцять третій. Можливо, тут більше додатків, можливо, тому що цей е, пізніше куплений, цей е, раніше куплений, більше пам'ять закидана, але не знаю.
А це що, що цей зупинився, той продовжуй. Окей. Може, тому цей підтуплює, бо цей не вигружав з фону додаток е- закачку і встановлення, а цей вигрузив, тому, тому можливо, цей тому швидше опрацював попередню задачу. Можливо, було б цікаво ще, якби в цій, в цьому пулі був апарат на іншому процесорі, який був офіційно в, на українському ринку, це Exynos. Так, ми бачимо, що на цьому апараті вже дванадцять відсотків пішло далі, тут ще одинадцять продовжує. До речі, цікава інформація, тут е, температура батареї показує тут і тут, температура батареї однакова, тридцять два, тридцять два, тридцять два і дев'ять, тридцять два і три. Єдине, що процесор, <clears throat> навантаження на процесор різне, тут температура процесора вища, це сорок градусів, тут тридцять чотири. Якщо це щось означає для вас, то будете мати і таку інформацію. Пройшло ще кілька хвилин встановлення і завантаження. Бачимо, температура батареї на двадцять другому на один градус вища вже. А температура процесора тут залишається тридцять три з половиною градуси, тридцять чотири градуси, там сорок градусів, сорок один навіть. Поки таку різницю бачимо, хоча той швидше опрацював інформацію, <laughs> можливо, через то він підперенагрівся. сімдесят чотири залишок, на цьому сімдесят п'ять, ну, не критично. Так, можемо спостерігати трошки зміну вже кругом по дванадцять відсотків. Е, версії бенчмарка цього однакові. Температура тут тридцять чотири, тут сорок. Коливається туди-сюди. Все нормально, сімдесят чотири залишок в обох телефонах відсотків акумуляторного заряду. Батарея тут чуть тепліша, але не суттєво, на два градуси. Е, хочу сказати, що щойно на комп'ютері запустив тест швидкості інтернету, тобто максимально допустимий по моєму тарифному плану, він присутній на комп'ютері. Це тут обмежена швидкість штучно, швидкість сервера, з якого йде завантаження цього, ну, додаткового якогось там плагіна, чи як воно називається, в Antutu бенчмарк. Так, продовжуємо закачку, тринадцять відсотків по температурі тридцять три і дев'ять батарея має на двадцять два ультра і тридцять один і чотири на двадцять три.
Температура процесора сорок три і два градуса на двадцять два Ультра і тридцять чотири і вісім на двадцять три Ультра. Нічого там такого суттєвого. сімдесят два відсотки залишок акумулятора на двадцять два, а двадцять третьому сімдесят чотири. Дуже прикро, що така ситуація з цим завантаженням, тому що, по суті, ми не спостерігаємо розряд батареї від навантаження на центральний процесор і від завантаження, від встановлення, що ми суто спостерігаємо розряд акумулятора від того, що працює екран, світиться екран, працює анімація. Це все навантаження, що зараз відбувається на, на батарею і на центральний процесор. Так, стосовно показників, тридцять п'ять градусів температура акумулятора на двадцять другому і тридцять один з половиною на двадцять третьому. По процесору сорок три градуса температура там, тридцять п'ять з половиною тут. Коротше, щось мені не подобається ця затія моя зробити цей е, синтетичний тест на цих двох телефонах. п'ять відсотків різниця вже між телефонами на цьому етапі. М-м, шкода, шкода. Можливо, я зупиню просто вам, якщо воно колись доставиться. <laughs> Якщо воно колись доставиться, то я вам скріншоти із одного і з другого телефона скину по результатах тих, тої синтетики. З місця відео писати. Наразі що у нас? шістдесят вісім тут залишку, шістдесят три тут. п'ять відсотків різниця. По <clears throat> температурах тридцять п'ять і п'ять, тридцять один і п'ять це батарея, і тридцять чотири і дев'ять, тридцять, сорок три і дев'ять тут, сорок чотири округлюємо і сорок, тридцять п'ять тут. Різниця в дев'ять градусів. Таке собі. Для встановлення цього додатку такі телефони не купуйте. Бачите, як повільно встановлюється. Зараз буду ставити на паузу і дивитися в інтернеті, в чому проблема такого завантаження. Так, шановні глядачі, мені здається, що це несерйозно. Вирвався, правда, на сорок один відсоток цей от апарат, цей тридцять дев'ять, не знаю, з чим пов'язано. Я передумав робити цей тест, принаймні сьогодні. Це, це ненормальне явище. Ми зараз дев'ята година вечора, ми почали, не знаю, орієнтовно шоста, п'ята вечора. Треба буде подивитися по... Ну, коротше, в районі шостої вечора. Почали, це тридцять дев'ять відсотків чи сорок відсотків, це нереально. Е, загальний підсумок по порівняннях. сорок відсотків залишилося заряду акумулятора тут і п'ятдесят чотири тут, чотирнадцять відсотків різниця.
Трошки є, трошки є. Е- По температурі сорок п'ять градусів процесор тут, температура тридцять сім тут, тридцять два батарея тут, тридцять шість тут. Я думаю, що це достатньо. Я не хочу продовжувати займатися. Його ж і спинити не так легко. Коротше. Поки ви розглядаєте цифри синтетичного тесту, хочу все ж таки в кількох словах зробити своє, своє коротке заключення стосовно цих двох апаратів. Зовні між ними різниці практично немає. Мало хто то зможе помітити різницю між цими двома телефонами. Вага, розмір, на дотик – це дуже схожі апарати. В одного на одне покоління новіший процесор, в іншого старіший попереднього покоління. Не знаю, в чому ви зможете відчути різницю в роботі. Хіба що в будь-яких дуже вибагливих іграх, можливо, це буде помітно. Просто відкриваючи додатки, так як я то тут робив, ви ж бачите, що двадцять другий е, Ультра часто пере-, ну, навіть швидше відкриває додатки. При однакових умовах, до речі, нагрів двадцять другого чуть-чуть вищий і по батареї, і про, по центральному процесору. Акумуляторна батарея чуть-чуть гірше тримає, швидше розряджається, але то не суттєва різниця. По камері, якщо захотіти, то можна різницю зробити, організувати різницю по, на фотках, але якщо просто фотографувати, ви ж бачили, що фотки виходять досить пристойні на обох апаратах. В нашому випадку на двадцять другому получалися чуть-чуть краще. З мінусів, якщо з мінусів, в моєму випадку ес двадцять два, він орієнтований на ринок Сполучених Штатів Америки, тому то української мови з коробки немає, потрібно ставити локалізацію. Хто знає, як це робиться і вміє, то не є проблема. Хто не знає, подумайте перед тим, як придбати такий собі телефон. Далі дивимося фотографії і кому потрібно, приймаємо рішення, який телефон ми будемо купувати. Ну от, досить швидким темпом я йду, плюс-мінус тримаюся однаково.
Автофокус. Записую екран, щоб було видно, як відбувається процес зйомки. Попробуємо, приближаємо ось цей от момент і робимо фото. Це на з рук на двадцять три ультра. І давайте максимум приблизимо, зловимо його і подивимося, що з нього вийде. Дві фото. Беремо двадцять два ультра. Процедура на двадцять два ультра. Максимальне наближення. Наводимо на хрест. Є одна фото і друга. Третє зроблю, тому що в русі було. Не знаю, наскільки вийде. Ручне фокусування не роблю, просто натискаю і все. тридцять дев'ять лишилося на двадцять два ультра, п'ятдесят три на двадцять три. Зовні практично ідентичні. На сьогодні все. Тести, тести завершилися.